Бійця Віталія Шумея, який прикутий до ліжка через поранення голови, прооперували в Іспанії. Про це Суспільному розповіла чернігівська волонтерка Ірина Тимофєєва. Операція відбулася тринадцятого травня, тривала вона близько чотирьох годин і пройшла успішно. Зі слів Ірини Тимофєєвої, за весь час перебування в Іспанії Віталія готували до цієї операції. Для цього йому необхідно було набрати вагу. У Чернігові боєць важив п'ятдесят п'ять кілограмів і за час в Іспанії набрав десять кілограмів і важить шістдесят п'ять. Це друга операція, яку провели Віталію Шумею іспанські медики. Зі слів Ірини, Віталій пробуде в Іспанії до повного одужання. Нагадаємо, Віталій Шумей втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти. У серпні під Авдіївкою він отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. Переніс три операції на голові, лікувався у Дніпрі, Києві, а потім у Чернігові. За час перебування у госпіталі стан Віталія значно покращився. Поруч із бійцем весь час перебував батько, який читав йому вголос книжки, а ще повідомлення від людей з побажаннями одужати.